Non negar è questo straziato mio cor tregue a suo dolor.
Якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні 19. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і мрії, і так далі. Це померти заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти?
Все окей.
А що почати? Що цікавіше? Та я сам.
Як почалась війна? З того моменту?
Ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму SMM-агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть.
Запізнились.
Да, ну, краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Не йшли. Так.
Да? І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві я, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі.
Армія перша.
Да, типа перша армія, всім пірда, оце от. І я думаю, ми зараз прокинемося, і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну, і я почав включати.
От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І перше, що я побачила, це твоя, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після 5 польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да?
Угу.
І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось.
Угу, угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну, це питають взагалі? Що ти...
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж з себе корчить якось там вообще, Щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якогось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.
Зразу напрошується питання.
Да.
В тебе є вороги?
Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. Але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну.
Тобто звідти, з України тобі надходять погрози?
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони. Дуже багато п'ятої колони. І, тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, у мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну, і, коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене вбить хоче? Ні. В Україні, ну, сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.
Де ти був до того, до війни? Де ти проживав?
Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там 23-4 років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім магістр в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі. Ну, якщо вже стільки покладено, вже треба співати оперу далі. Де?
Заспіваєш нам?
Де? Ну, пізніше, да. Пізніше, звісно, без проблем, легко. І прийшлось їхати в Італію, бо це, ну, родина, батьківщина просто оперного мистецтва.
Співучих
Це ж не багато хто думає, що це дар від Бога. Да, типу, якісь зв'язки, да, але це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжола атлетика. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штангу правильно.
м'язи.
Це техніка, те саме і в вокалі, і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелось відкрити власний бізнес. Мене ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні всякі фонди, ні Пінчука, ні фонди, ніхто.
На грамоти не звертали увагу.
Всім по барабану було. Прийшлось відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудників і потім за свої гроші поїхати вже в Італію вчитися. Ну, це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore для оперного співака.
Карма.
Ну, карма, да, ну це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш, просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я там перший студент в історії був, Який сам себе забезпечував. Я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання тусуватися.
А ти працював?
А я мені гроші треба заробляти, щоб їсти, за навчання заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток.
Якби цінилось.
Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут, ну, велике питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але, ну, я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична десь, мене просто тягне зсередини. Як когось на солоденьке, типу. А мене от, ну, типу, небезпека в Україні?
Додому.
Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю двіжуху. Отаке.
Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб...
Допомагати далі.
Так.
Ціль яка життя, звісно, що після поранень я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний весь живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, ну, в Ла Скала 7 тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якусь правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. Це... Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз.
Супер.
До початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там, то, що ти оперний співак, або я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний там, з дитинства, да?
Угу.
Там в тебе є духовна освіта.
Угу.
Чи ти теж це так, як то позиціонував на широку аудиторію? Як це було?
Було. Звісно, я багато... У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день. Типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будуй Ну, грубо кажучи, да, із підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш.
Дев'ятиетажку.
Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, типа, все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса, там, грубо кажучи, да.
Повністю там, так. Представником, да.
І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло, бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, як би так пом'якше сказати, на котика засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там, не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там, допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От реально, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, від підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирать, то пораніше. Така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти.
Ти її не планував.
Планував. Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо Ні, звісно, ні.
Ну, але не в тому віці, я думаю.
Но я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти, ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія.
Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилась ця біда, коли в тебе ці 5 кульових ранень було.
Мгм.
Як ти це пройшов, що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво.
Сам момент поранення?
Так.
Давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп, я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться вже, ну, невроз у людей, вони не можуть...
Бачили війну.